Привіт! Робіть зі мною п'ять вправ для вимови звуків С, С, З, Зь, Ц. Поїхали! Лопата. Вийшов язичок на ганок. День почався, добрий ранок. Починає він зарядку, вправи робить по порядку. Зараз я показую вправу, а потім будемо робити разом. Висунули язик, поставили на нижню губу, розслаблено тримаймо. А тепер давай разом. Молодець, гарно виходить. Млинці. Язичок наш зголоднів, та млинців собі зробив. Ну і ти часу не гай, до роботи вже вставай. Ставимо язик на нижню губу і плескаємо губами по язику. Те-те-те-те-те-те-те. А тепер повтори. Те-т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 е. Те-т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 е. Прекрасно. Трубочка. Всі відкрили ширший ротик, висунули язичок, гарно ми його скрутили, трубочку з нього зробили і сміливо всі подули. Відкрили рот, висунули язик, обійняли його губами і подули. Роби зі мною.
Ти правильно робиш. Чистимо зуби. А тепер скоріш давай, чистить зуби починай. Посміхнулись, рухаємо язиком по зубах, вправо-вліво і не забуваємо за верхні зуби. Давай разом! Клас, гарно виходить. Гребінець. Потім гарно причесався і до справ важливих взявся. Протягуємо язик між зубами. Повторюй за мною. Молодець. Гірка. Кінчик в зуби упираймо і напружено тримаймо. Його спинку вигинаймо, гіркою язик тримаймо. Впираємо язик в нижні зуби і тримаємо. А тепер давай разом.
Прекрасно! Ти молодець! Дякую, що робив ці вправи зі мною. Зберігайте це відео і робіть вправи кожного дня. Почуйте результати вже незабаром. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати нову корисну інформацію.